Вітаю вас, ви на Таро Всесвіт, з вами Ірина. І сьогодні буде передача інформації для тих, хто притягнеться, для тих, хто готовий почути, без варіантів. І це повідомлення обов'язково знайде отримувача. Зараз навіть вже йде інформація. Знаєте, говорять, щоб ви в чомусь зупинилися, виключили поспіх, зупинилися і, як би говорять, озирнись. Ти щось забуваєш навколо і просто не помічаєш. І внаслідок цього стаєш на ті самі граблі, говорять. Це послання для когось також. Так. І, по-перше, дивіться, а з одного боку, да, випадає карта активізуватися. Тут, дивіться, це як пазл. От говорять, да, озирнись, ти чогось не помічаєш, стаєш на ті самі граблі. А саме в потрібні двері, той самий портал, куди потрібно вам, воно вже перед вами. Воно вже відкрито. Ви вже можете сміливо йти в це, да, відкривати це. Але чомусь внаслідок того, що немає якоїсь душевної рівноваги, ви можете спішити і зовсім не помічати того, що насправді для вас вже цей шлях, він вистроєний. Він вже є, його не потрібно шукати. Просто потрібно розуміти, що ваше, а що не ваше. І так, прийшов час отримувати певні подарунки, прийшов час отримувати певні моменти свого життя. А чи можеш ти це вмістити в себе, прийняти? В цьому суть, да? В цьому і суть. Ви на етапі чогось абсолютно такого нового. І чомусь іще такі говорять, зверніть увагу на саме обоняння, да? На нюх. Можливо, вас буде активізуватися через ці рецептори, да? Щось буде включатися, тобто сенсори якісь включаються. Це є теж показник якогось розвитку, можливо, навіть ось ця, знаєте, є люди, які чують енергетичні аромати, да? Не ті аромати, запахи, які ми в повсякденні відчуваємо, ну, щось, наприклад, приємно там пахне, да? Щось там не дуже. А тут енергетично йде, це буде показником включення. І вам говорять, що звертати на це увагу, тому що через це ви будете відчувати, куди вам, де які ваші двері. Дві карти витягнулися.
Так, і знову ж таки, да, бачите, карта одна говорить, якщо пора активізуватися, то саме туди, куди потрібно. Але якщо ви не знаєте куди, то стоп, не потрібно поспіху. Не потрібно, тому що ви можете оцей свій новий шлях не зрозуміти до кінця. Чому й говорять, що якщо немає ще розуміння, то зупиніться, озирніться і тільки потім, да, починайте свій шлях. Для того, щоб зрозуміти, куди вам, тому що перед вами можуть відкритися нові двері, перед вами може бути прірва, і ви не зрозумієте, куди що. То знову ж таки, а ця карта, вона говорить, що починається правильна частота з'являтися, певна частота, певна вібрація. І якщо ви на певних частотах, на певних вібраціях, отут починає включатися чуйка ваша. Можливо, це для когось буде як ясно слухання, а для когось може бути ясно, <laughs> так зло нюхання, да? Ну, щось таке. Тобто прямо у вас якісь енергетичні рецептори включаються, не фізичного плану, а енергетичного тіла вашого. І чим більше ви занурюєтеся в певні стани, потоки, тим ясніше картинка, через яку ви можете щось бачити. Йде розкриття вашого потенціалу. І тому і передаю, да, що зробіть своє життя цікавим для себе, неймовірним, таким певним чудом, певним орієнтиром. Тут як іде як відкриття певного космосу внутрішнього вас. Насправді все є у вас внутрішньо. Вся реальність розгортається через внутрішні моменти, не через зовнішні. Зовнішню це ми вже бачимо, як через наші фізичні органи відчуттів, да, в наш фізичний план. А тут на рівні душі відбувається, я б ще сказала, тут у когось іде активація кристалічного тіла, включення світових кодів, підняття вібрацій, підняття на рівень христознання, да, христосознання іде, тобто певні чакри нові відкриваються у вас. Для того, щоб ви згадали, звідки ви. Угу. Тут іде тема того, щоб ви згадали, звідки ви.
Ідуть як душевні спогади. Да? Ви робили це раніше. Це як, знаєте, от, наприклад, ви були в минулому житті, і ви щось якось діяли, щось робили. Ви там напрацювали певний досвід. А потім ви це життя, те життя пройшли, перевтілилися, і в цьому житті ви знову повинні, щоб війти в ті енергії, згадати те і продовжити цей шлях. І от це тут і відбувається. А це не відбудеться, якщо ви до цього не докладете зусиль. А зусилля – це не про якісь конкретні дії, це про підвищення свого рівня внутрішнього. Це про відчуття, про поток, про такі тонкі грані відчуттів. Ось так.